Посмішка, на яку я дивлюся кожен раз, кожен день, вона мене надихає кожного дня. Я мріяла, що буду 50 років танцювати з сином в якомусь ресторані у його формі, так як ми гуляли на весіллі. Зараз мій білий танець моєї долі.
Пані Наталя довго думала, от як це 50 років їй зробити, в якому форматі. І в неї завжди ідеї виникають такі спонтанні. Не? І вона каже, ну хто мені зробить таку послугу, я хочу потанцювати, але не просто потанцювати, хочу з військовим, який проходить реабілітацію у нас. Особливо той, ну, бачите, він на чужих ногах ходить, те, що ми йому зробили. Ну і це, ну, так ранить душу.
Радіти треба, що плакати. Все, ну, все добре.
Коли востаннє танцювали?
Років 5 назад.
Танець, який був, воно мусить бути натхненням для тих, які втратили руку, ногу. Це про ту, знаєте, силу, коли двоє людей з болем. Один пережив одну біль, інший пережив другу біль і переживає, бо настільки складно цим хлопцям знову знайти себе в житті. І, знаєте, навіть у такий формат просто теплого танцю, душевного танцю, воно перетворюється у щось надзвичайне, то, що не можу описати просто.
Я захотіла започаткувати танцювальну терапію для хлопців, тому що взагалі історія сягає дуже-дуже давно, і, знаєте, ми не знаємо, що було перше, чи мова, чи рух, напевно, що рух. От, і, власне, танцювальна терапія поєднує в собі і фізичне, і психічне, розумієте? Ну, тобто воно дуже багатогранне насправді.